Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Десята вечора в Україні. Інформаційний марафон триває. Головні новини від журналістів «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Російські війська з опівдня запускають у бік України партії ударних дронів. Безпілотники залітали на нашу територію з північного та східного напрямків. Нині повітряна загроза через дронову атаку триває у Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Херсонській областях. А Міністерство Великої Британії, оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки підрахувало, що в листопаді російські війська запустили по Україні рекордні дві тисячі триста дронів. У відомстві припускають, половина безпілотників, які окупанти використали проти України, були фальшивими цілями. Так росіяни намагалися заплутати та виснажити нашу П П О. Водночас британська розвідка фіксує, у грудні кількість дронів, якими російські війська ледь не щоночі атакують Україну, зменшилася у кілька разів. Від початку цього місяця окупанти випустили приблизно вісімсот п'ятдесят ударних дронів. Та знизити активність Росія могла не через втому або нестачу дронів, а через погодні умови. Вони у грудні не завжди сприятливі для дронових атак. Вочевидь, погодні умови нині сприятливі для атаки безпілотників у Ростовській області Росії. Там масовану атаку дронів на місто Міллерово фільмують очевидці. На кадрах чути гуркіт кулеметів і вибухи. Дрони, які прямують у бік аеропорту, намагаються збивати, повідомляють користувачі соцмереж і пишуть про пожежу на вулиці після падіння уламків. Реакції російської влади на це поки немає. Тим часом з'ясувалося, що російському аналоговнєтному «Орешнику» щонайменше сім років, а накреслювати цю ракету, вочевидь, розпочали ще на початку дві тисячі десятих років, якщо не раніше. Це вдалося з'ясувати українському військовому порталу Defense Express. Видання оприлюднило результат дослідження уламків балістичної ракети середньої дальності «Орешник». Місяць тому російські війська запустили її по Дніпру. І відтоді кремлівський диктатор та російська пропаганда нескінченно рекламують «Орешник» як новітній та унікальний, але чергову російську брехню спростував серійний номер та дата виробництва на одній із деталей ракети. І це квітень дві тисячі сімнадцятого. Тобто саме цей «Орешник» був зібраний не пізніше дві тисячі вісімнадцятого та весь цей час лежав на складі. Цікаво, що саме у дві тисячі вісімнадцятому Москва нібито вирішила відмінити постачання на озброєння ракет «Рубеж», які Кремль нині і видає за так званий новітній «Орешник». ка ен де ер нарощує виробництво зброї та збільшує поставки до Росії. Про це написало американське видання The Wall Street Journal із посиланням на супутникові знімки.
Попередньо близько двохсот заводів у Північній Кореї працюють на повну потужність. На думку редакції, це дасть змогу Росії використовувати свою перевагу у кількості зброї і виснажувати українські запаси. Також видання зазначило, посилаючись на власні джерела, що Північна Корея вже відправила до Росії близько двадцяти тисяч контейнерів боєприпасів, починаючи від артилерійських снарядів та завершуючи балістичними ракетами нового зразка. Також нещодавно Пхеньян надіслав до Росії самохідні гаубиці та реактивні системи залпового вогню великої дальності. Росія утилізує армійців з К Н Д Р у штурмах на Курщині. Втрати серед північнокорейських військових вже сягнули трьох тисяч бійців. Про це Володимиру Зеленському під час ставки доповів головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Детальніше про це почуємо у вечірньому зверненні президента. Дивімося.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ставка, кілька питань. Доповідь по Сирії після Асада і після Росії там. Правильний розвиток ситуації. Важливо, щоб світ працював разом зараз, щоб якнайшвидше дати спокій Сирії та всьому цьому регіону, щоб відновити стабільність там і щоб нам в нашому простіше було зупинити цю війну. Війну Росії проти України, послаблити Росію, послаблити заради наближення миру, надійного, справедливого. Доручив нашому Міністерству закордонних справ працювати активніше, щоб встановити всі необхідні контакти з представниками народу Сирії і щоб виправити помилки Асада щодо України та всієї Європи. Зі свого боку ми допоможемо Сирії пройти цей час, підтримуємо продовольчу безпеку. Це наша моральна перевага. Україна допомагає багатьом країнам забезпечувати нормальність життя, зокрема через продовольчу безпеку. Нам цей регіон, як і будь-який інший регіон світу, потрібен стабільним та мирним. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Британії Стармером. Я вдячний за підтримку, за готовність Британії надалі допомагати. Обговорили інвестиції у наше оборонне виробництво, а також постачання зброї. Ми обговорили і тиск на Росію за війну, і особливо цінуємо санкції проти російських танкерів, тіньового флоту, який забезпечує Путіну гроші на війну. Всі такі танкери повинні бути під санкціями, і від них треба уберегти не лише європейські порти. Зараз всі бачать наслідки катастрофи в Чорному морі. Мазут, який забруднює узбережжя. Росія використовує надзвичайно старі Посудини по п'ятдесят років, використовує все, що завгодно, щоб тільки заробити гроші. Це загроза повномасштабна і з точки зору фінансування війни, і з точки зору шкоди для природи. Жодне море світу, ані Чорне море, чи Азовське, Балтійське, Північне море, жодне море не заслуговує на всю цю шкоду від російської присутності. Зараз у Чорному морі мазут – це проблема самих людей, і Путін нічого не робить. Його зараз цікавлять тільки його старі орешники та інше божевілля. Треба зробити все можливе, щоб Росію якнайшвидше примусити до реального миру і до відповідальності за все скоєне. Я дякую всім, хто нам у цьому допомагає. Доповідав головком Сирський щодо фронту та щодо районів Курської операції. На Курщині є вже більше трьох тисяч поранених та вбитих північно-корейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість. І, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї. Хоча для кожної держави і поруч із Корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні знущатись людей та тримати частину корейського народу у рабстві однієї родини. Коли таке відбувається, розумієш, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати війну і не робити ситуацію гіршою. Москва слів не розуміє, але повинна відчувати силу. Мир завдяки силі можливий. І ми зробимо все, щоб миру досягти. Ще одне щодо Словаччини. Багато питань журналістів сьогодні про поїздку Фіцо в Москву. Насправді, після нашої розмови в Брюсселі, в присутності всіх лідерів Європи, нічого не дивує. Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому у Москві чомусь вигідніше. Усі в Європі розуміють, чому. Немає тих, хто не розуміє.
Всім країнам Європи потрібно працювати разом заради безпеки кожного народу. Слава Україні!
Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України, до якого, зокрема, входять дві пускові установки «Петріот», зенітно-ракетні комплекси «Айрісті», а також п'ятнадцять танків «Леопард» та боєприпаси до них. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони Німеччини. Крім того, в пакет допомоги увійшли зенітні самохідні установки «Гепард», безпілотники, снаряди, керовані ракети, гранатомети, кулемети, снайперські та звичайні гвинтівки, обладнання для розмінування та набої для стрілецької зброї. Фінансування військової допомоги складається з двох частин. Це кошти від федеральної урядової ініціативи, які використовуються для фінансування поставок зброї та зброя зі складів Бундесверу. До оголошення цього пакета канцлер Олаф Шольц заявляв, Німеччина вже надала Україні військової допомоги на двадцять вісім мільярдів євро і надалі не послабить свою підтримку. Навіть військові хірурги з багаторічним досвідом не пам'ятають такої цифри – тридцять шість діб із турнікетом на нозі. У харківському шпиталі прооперували бійця, який понад місяць не міг евакуюватися з позиції під Вовчанськом. Весь цей час на його пораненій нозі був щільно затягнутий турнікет. Зазвичай їх рекомендують накладати не більше ніж на дві години, але коли варіантів немає, коли навколо запеклі бої, лишається сподіватися на диво. І воно сталося. Олександр вижив. Унікальну операцію бачили наші кореспонденти. Упродовж цього ексклюзивного матеріалу на екрані буде ку ар-код, відсканувавши який ви зможете підтримати харківський шпиталь.
Попри важкий стан, боєць при тямі. Кілька годин тому його привезли з-під Вовчанська. Кидається в очі, наскільки він худий. Питаю, чи це його звичайна вага. Виявляється, до заходу на позиції Олександр важив приблизно вдвічі більше.
Наступив на ліпісток. В такому стані перебував неділю, ой, місяць і шість днів.
Не могли вибратися?
Не могли ви, да, евакуювати.
Нога, що вже встигла муміфікуватися, замотана у пакет. Ось він, той самий турнікет-рекордсмен. Його не зніматимуть до останнього.
Сейчас немножко в головке закружится и будем засыпать.
Аби ця операція стала можливою, Олександру довелося переливати кров. Через значну крововтрату показники були низькими, плюс зневоднення, виснаження, інтоксикація. Втручання він міг би не перенести.
Помимо цього, у пацієнта була гіпоальбумінемія. Це було зв'язано з тим, що пацієнт нічого не їв, не пив, тобто довгий час. І він розповідав, що фактично нормального прийому їжі він вже не пам'ятає.
Обложимося, будь ласка.
Ще донедавна медики тут дивувалися бійцеві, який вижив із турнікетом на руці, з яким чекав на евакуацію двадцять чотири доби. Це було восени.
Я дуже пам'ятаю свою першу реакцію, я коли по внутрішньому інформуванню отримав інформацію про цього пораненого, там написано турнікетний синдром двадцять чотири доби. Абсолютно перше, що я зробив, це запитався, ну, напевно, двадцять чотири години. Мені сказали, та ні.
Для усієї команди медиків, і для анестезіологів, і для операційних сестер, і для хірургів із санітарами такі випадки унікальні. Навіть ті, хто працюють у харківському шпиталі усю війну від дві тисячі чотирнадцятого і раніше, такого не пам'ятають.
Ми, ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети. І, на жаль, зараз це трапляється. До попередньо у нас був пацієнт двадцять чотири доби на верхній кінцівці, а тут на нижній тридцять шість діб, це більше місяця. Якщо б вони не наклали або зробили б це невірно, то він би помер. Тому, я думаю, навченість зростає, поступово наповнюються війська людьми, які пройшли базове навчання і розуміють, що і як робити при отриманні поранення.
Сама ж операція, кажуть військові хірурги, у таких випадках мало чим відрізняється від їхніх щоденних втручань. Хіба що працювати треба швидко, бо стан пораненого тяжкий.
Ну, в принципі, в такому ослабленому стані, якщо хворий, то е, бажано поскоріше завершити операцію, щоб е, ним зайнялися анестезіологи, компенсувати всі ці, ну, ну, тут зневоднення, стан зневоднення, анемії.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який ви зможете підтримати медиків військового шпиталю. Це і збір на коштовні ендопротези і інструменти.
А так нічого, почуваю себе добре.
За пару днів після операції ми прийшли навідати сорокаоднорічного Олександра. Його стан вже стабільний, він не в реанімації, а у звичайній палаті. Ще слабкий, але розуміє, яке це диво, що вижив.
Я вже осознавав, що я втрачу ногу. І я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу. Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та й все. У мене два сина. Хотів попасти до родини. Все, що мене спонукало.
Наприкінці тижня Олександр вирушить медичною евакуацією на захід, далі протезування. Проте наскільки рідкісний його випадок, він дізнався вже після операції. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
Майже половина українців за вступ країни до НАТО без окупованих територій. Ще торік таких була третина. Такі результати опитування фонду «Демократичні ініціативи» спільно з центром Разумкова. Не готові підтримувати вступ у НАТО, якщо частина території України залишиться окупованою, тридцять шість відсотків опитаних. У половини з них є родичі в окупації. Ютуб у Росії майже заблоковано. Різке падіння трафіку відеохостингу відображається у відкритій статистиці Google. Про це також пишуть російські опозиційні медіа. Зазначають, трафік Ютуб в Росії став вп'ятеро повільнішим від показників липня, періоду, коли російська влада ще не почала штучно обмежувати роботу сервісу. У середині грудня російські користувачі почали частіше скаржитися на уповільнення Ютуб. Серйозне падіння трафіка почалося вісімнадцятого грудня, напередодні так званих підсумків року із Путіним, і триває досі. Раніше в місцевих медіа з'являлася інформація, що на уповільнення Ютуб почали скаржитися абоненти мобільних операторів. За їхніми повідомленнями, завантаження відео було або недоступне, або відбувається дуже повільно. Джерела російських ЗМІ на медіаринку допускають повне блокування відеохостингу в Росії, а деякі експерти кажуть, що воно фактично відбулося. Службовий пес Дік не пустив ухилянтів через кордон на Одещині. Шестеро чоловіків призивного віку намагалися нелегально потрапити з України до Молдови. Довести справу до кінця порушникам завадили прикордонники та їхній службовий пес. Дистанційний інструктаж нібито безпечного маршруту чоловікам дав адміністратор через телеграм-канал. У разі успішної втечі організатор хотів від п'яти до десяти тисяч доларів від кожного клієнта. Нині усі порушники затримані. Замість втечі за кордон вони отримали адміністративні протоколи.